Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От у нас обід, я як завжди пасу в обід лише півників, от іспанок голошийок. І щойно проходив мій знайомий і каже, що це вони в тебе такі півні страшненькі, облізлі якісь. Я був здивований, що е, людина не знає, що існують такі е, кури голошиї. От я йому е, розповів, що це так, така порода. До речі, в мене це крос м'ясояєчний. От. Принаймні, я так не те, що думаю, а так повинно було бути. Я розповім пізніше, чому так. От. І я думаю, зараз, поки вони пасуться, я трішки побалакаю на тему голошиїх курей. От. Я згоден з тим, що це кури дивної зовнішності, незвичні для наших подвір'я. От, їх саме отаких кросів називають іспанка-голошийка. Також ви могли часто зустріти таку назву, як трансильванські кури, от, тому що, ну, як кажуть, вони до нас потрапили з Румунії. Хоча, якщо чесно сказати, я не знайшов якоїсь е, конкретної адекватної інформації про них, от саме про крос е, цей м'ясояєчний. Е, ну, тому сьогодні буде така болталка, просто мої особисті враження. От. Існують, як я вже сказав, кроси от, е, голошийок. Наскільки мені відомо, я знаю про три. Це чорний, білий і отакий червоний. І також існують голошиї породи курей. Там також різні кольори в них є. От, до речі, я так ніколи е, породних голошийок не зустрічав. У нас на ринку продаються лише, ну, такі, скажімо, самі ходові кроси. От. Можливо, якби я задався ціллю, я б їх і знайшов, але не суть. От. Е, що я можу сказати саме ось про цих е, іспанок-голошийок е, кросових? Вони ростуть набагато швидше, ніж звичайні кури. От, е, ра, також вони ще рано стиглі в плані е, статевого дозрівання. От, ось ці півники, до речі, нагадаю, в мене самі півники, я брав на м'ясо спеціально лише одних півників, то вони почали кукурікати приблизно в віці трьох місяців. От, а були в мене одного року і курочки, от вони починають нестися десь в чотири з половиною місяці. Звичайно, це при гарних умовах утримання, і також не потрібно забувати про якісь індивідуальні особливості, але якось так. Тобто вони скоростиглі, у них е, крупні яйця. До речі, одна з них е, з моїх несла яйця з двома жовтками, і потім я бачив в інтернеті, що для них це не є чимось таким, м, якимось особливим. Тобто часто вони несуть яйця з двома жовтками. До речі, у мене є, як ви знаєте, дві курочки голошейки такі, ні породні, ні кросові, це звичайні домашні, мішані. От, то м- е, хочу сказати, що по розміру вони такі самі, як і інші кури. От, але яйця вони обидві несуть е, трішки більші, от, ніж оці, скажімо так, їхні сестри. От, е, і, до речі, одна із них, здається, оця і сама перша і почала нестися. Можливо, це так співпало, можливо, передалося їм ця скоростиглість від, скажімо так, їхніх предків. Але от таке спостереження я для себе відмітив. І ще, друзі, ген голошиїсті домінантний. От, тобто, якщо ви хочете отримати таких звичайних мішаних курей, голошийок різного кольору, можливо, навіть чубатих, от, то їх можна схрещувати з курми неголошиїми. От, наприклад, голошию курочку з неголошиїм півником. І вже, скажімо так, курчата від них будуть голошиями. От. Вони можуть бути і з борідками, ну, чубаті, це вже в залежності, які, з ким ви будете їх схрещувати. Тобто ген голошисті до, домінантний. От. Тому, якщо комусь хочеться розвести голошийок різних-різних, от, схрещуйте. Єдине, що я хотів би сказати, не беріть на розведення півників оцих, таких як у мене, е, кросових. Вони виростають дуже великими, до п'яти кілограмів, можливо, і більші. Вони неповороткі, можуть, коли топтати, пошкодити спинку курям. Краще вливайте голошию кров, скажімо так, курочками. От. До речі, як і у, у будь-якого кросу, інстинкту насиджування в них майже немає. Чому я кажу майже? В літературі написано, що в них інстинкту зовсім насиджування немає, але все-таки це живі істоти, і інколи м, буває таке, що вони сідають на яйця. Я вже розповідав, що одного року Ломан Браун у мене сіла на яйця і вивела причудово курчат. Але якщо ви хочете тримати їх на яйця і в подальшому, щоб вони вам сідали, то для цього вони не годяться. Краще мати отаких от звичайних домашніх курочок.
Так, що ще цікавого можу розповісти про них? Е, до речі, у них пір'я менше, ніж в інших курей, але це не тільки із-за того, що в них немає на шиї пір'я, в них також немає пір'я під крилами, і інколи на бедрах буває таке, що немає пір'я, тому скупти їх також набагато легше. М'ясо в них дуже смачне, от, соковите. Дехто каже, що воно схоже на індиче. Ну, не знаю, я б так не сказав. До речі, ще залежить від того, чим ви годуєте. Я годую, як ви знаєте, їх в основному вареною картоплею, кукурудзою, тому мої півники такі, скажімо, з жирком. На рахунок характеру саме оцих кросових голошийок можу сказати з власного досвіду, що вони агресивніші, ніж інші м'ясо-яєчні кроси. Це, ну, моя лише думка, можливо. Але я в минулому році тривав і Мастер Грей, і Фоксі Чік, і Red Bro там були. От я взяв два десятка так перемішаних, то, по-перше, вони ті швидше росли, знову ж таки, на мою думку, але умови утримання одинакові, корми одинакові. От. Е, можливо, е, саме оці це не зовсім, е, скажімо так, крос. Тобто, можливо, е, продавці недобросовісні, скажімо так. Чому я так вважаю? Тому що я бачив в інтернеті відео, де е, розказувалося, що їх можна, крос, я маю на увазі, розводити в собі, і вони не втрачають ніяких своїх властивостей, лише розщеплюються трішки по кольору. От, не знаю, наскільки це правда чи ні. Можливо, от саме мені такі й попалися вже не в першому поколінні, тому що ростуть вони, ну, я б сказав, трішки гірше. Їм зараз майже п'ять місяців. От десь місяць тому ми зарізали одного, він був два кілограма двісті п'ятдесят грам. Не знаю, можливо, я помиляюся, а можливо і ні, тому що зараз все, що завгодно може бути, тому що ця жінка, продавчиня, мені сказала, що це не привозні от, е, курчата, а якісь там свої, так я й не зрозумів. От. Але вибору я вже розповідав, вибору в нас немає, які є на базарі, таких я і придбав. Ще, друзі, на рахунок м'яса. Моя мама, наприклад, каже, що м'ясо голошийок найсмачніше серед усіх курей. От, ну, я б не сказав, наприклад, що особисто для мене воно відрізняється чимось від Мастер Грея чи Фоксі Чік. От, але м'ясо смачне, досить така у них гарна грудка. Як бачите, вони такі високі, у них масивні ноги. От, тобто, якщо їх потримати десь місяців шість, я думаю, тушка буде така досить достойна. Можливо, я в цьому році залишу е, декілька. От.
Так, щоб потримати. До речі, бачите, попалося мені двоє неголошиїх. Я так і не зрозумів, чи це е, норма, чи, можливо, попалися якісь інші кроси, чи, ну, не знаю, якось я тоді дуже не придивлявся, все швиденько-швиденько. Але, в принципі, я не жалкую. По-перше, тому що вибору не було, а по-друге, все ж таки щось виросло на картоплі, на дерті, кабачках. От, таке екологічне м'ясо. Були в мене, я вже розповідав, три курочки, але в таких от умовах, як у мене, при такій годівлі, вони дуже швидко зажиріли і довелося їх прибрати. Одна впала на ноги, от я вже не пам'ятаю, дві також, і коли ми їх зарізали, там жиру було дуже багато. Тому, хто хоче їх залишати для яєць, вони несуться дуже гарно, це правда. Але от будьте обережні з картоплею, з кукурудзою, ну от, щоб вони не зажиріли. Особисто мені вони подобаються зовнішньо. Е, до речі, курочки чомусь мені подобаються більше, ніж півники. В минулому році я показував ті дві курочки, з ними було ще чотири і півника голошиї, такі мішані, різного кольору, але ну, чомусь півники мені не сподобалися. Тобто вони симпатичні, але от так, щоб один головний півень був голошиї, я не захотів. З тих, що я брав на м'ясо, були два долматинці, але вони були чисто білі, дуже красиві, такий червоний-червоний гребінь, шия гола, чисто білі, але я був подумував залишити одного, але все ж таки потім передумав, бо таки, ну, важкуваті вони для оцих курей звичайних. От, але птиця, звичайно, дуже красива. Тому дехто мені каже, що вони просто потворні. От, я так не вважаю. От. Подивіться, які у цих дуже гарний в цьому році якийсь окрас такий. От. Тому, друзі, ось таке сьогодні відео. Діліться в коментарях, чи подобаються вам голошиї кури. От. Можливо, ви тримаєте якісь е, цікаві суміші. От. Мені буде дуже цікаво читати. От. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей.